Українська література. Борис Грінченко. "Украла". Психологія вчинку Олександри, ідея розуміння людської душі, співчуття, прощення. Борис був найстаршим із п'яти дітей у родині Грінченків. З дитинства розмовляв російською, як і всі в родині. Дуже рано навчився читати і перечитав усю батьківську бібліотеку. Але найбільше враження на нього справили поезії Шевченка і під впливом Кобзаря почав учити українську мову. Борис Грінченко був учителем. Йому боліло, що діти навчаються російською, тому писав для дітей оповідання рідною мовою, а пізніше підручники. І ось бачимо на фото Київський столичний університет, який названий іменем Бориса Грінченка. Борис Грінченко і його словник української мови. Ви повинні знати, що коли не було таких зручних комп'ютерів інтернету, як зараз, Борис Грінченко вирішив створити справжній скарб – великий словник української мови. Це була величезна робота, адже потрібно було зібрати всі слова, які використовували українці, пояснити їх значення і додати приклади з літератури. Грінченко працював над своїм словником багато років. Він шукав старі книги, записував слова, які чув від людей у селі, навіть звертався до інших учених за допомогою. Пізніше, у двадцятих роках минулого століття, словник Грінченка став основою для розробки українського правопису. Оповідання "Украла". Як все починалося? Тільки вчитель увійшов у клас, зараз побачив, що там робиться щось непевне. Школярки та школярі юрмою оточили когось і про щось палко й голосно гомоніли. Гомін був неласкавий, сердитий. І коли вчитель запитує, що сталося, то Пріська починає відповідати: «Та Олександра». Пріська почала і засміялась, не доказавши. Учитель спитався: «Що, Олександра?» «Украла в мене хліб», доказала Пріська і зовсім зареготалася. Як називають людину, яка вчинила крадіжку? Злодій, злочинець, крадій.
Порівняй портретну характеристику Пріськи та Олександри, які деталі свідчать про різні характери і спосіб життя дівчат. Хто така Олександра? Олександра – це школярка першого року, дочка сільського писарчука-п'янички. Вона сиділа, низько похнюпивши голову і втупивши очі у свій стіл. Її біляве, усе у веснянках обличчя було біле, як крейда. І Пріська. Озвалась Пріська, подруга й товаришка Олександрина. Батько її був у економії за приказчика. Пріська була дівчина сита, добре годована. Вона завжди приносила з дому гарну їжу – пиріжки, перепічки, коржі тощо. Отже, Олександра – це дочка сільського писарчука-п'янички. Її біляве у веснянках обличчя було біле, як крейда. Це, напевно, основна деталь її образу. А батько Пріськи був економії за приказчика, і Пріська була дівчина сита, добре годована. Чи справді можемо вважати Пріську подругою Олександри? Чому школярі спершу підтримали Пріську? Ось як вони говорять. Та що там її питаться? Хіба й так не видко, що правда? Бач, що вигадала, красти. Її треба прогнати зі школи. Інші казали, це нічого не можна буде й положити в школі, якщо крастимуть. А хіба воно гарно, як казатимуть на школярів, що вони крадуть? Додавали треті, тобто школярі обурені вчинком Олександри. Чому діти, не з'ясовуючи обставин, накинулися на Олександру? Може, не розуміють причин крадіжки, адже дівчинка вкрала хліб? Звичайно, напевно, не звертають уваги, як живеться Олександрі. А може, просто не вміють співчувати? Чи можна, на твою думку, засуджувати людину за один вчинок, тим більше не розібравшись у причині цього вчинку? Коли діти зрозуміли, що Олександру можна виправдати, голосне гірке ридання розітнулося у школі. Це плакала Олександра, припавши головою до столу. Вона призналася в тому, що вкрала хліб. Школярі відразу притихли. Очі їм якось широко порозплющувалися, і вони мовчки, затаївши духа, дивилися на Олександру.
Яка роль учителя в цій історії? Учитель тихо взяв Олександру за руку і, сказавши їй кілька ласкавих слів, повів у свою хату, щоб вона там заспокоїлась. Як повернувся він у клас, то з десяток рук простяглося до його, і в кожній руці була якась їжа. Нате, дайте їй, хай попоїсть. Вчитель спершу заперечує провину дівчинки, бо не може подумати, що Олександра справді взяла чужий хліб. Потім він говорить ласкаві слова, заспокоює ученицю, веде до іншої кімнати. А яким було б життя Олександри, якби вчитель, не розбираючись, засудив її вчинок? Про що свідчить поведінка Олександри? А Пріська вже не мовчала і торохтіла. Вона не вперше це краде. Вона кілька разів у мене тягала. Тільки кинеш торбу з пирогами, так і потягне. Та я все мовчала. А оце вже сьогодні. Бачу, вхопила хліб та й побігла з школи у двір. Та й зайшла за дерево та й їсть. Я прибігла до неї, а вона злякалась. Не кажи, каже учителеві, я тобі малюнок дам. Що найбільше вплинуло на таку поведінку дівчинки? Чому дівчинка вкрала без дозволу, взяла чужий хліб? Очевидно, як каже Пріська, це було не перший раз. Голод, відчай, сімейні обставини. Вона знову замовкла і зовсім несподівано оп'ять заридала. У нас, у нас нема чого їсти. Батько нічого не приносить з волості. Усе пропивають. Ми їмо су, су, сухарі вже другий тиждень. Чи можуть обставини у сім'ї змусити дитину красти? З поданого переліку обери слова на позначення рис характеру Олександри. Що ти зауважив, зауважила, читаючи твір? Олександра злостива, життєрадісна, старанна, егоїстична, тактовна, смілива, сором'язлива, наполеглива, боязка, активна, необачна, запальна, допитлива.
Напиши сенкан, присвячений Олександрі. Ось яким він може бути. Спершу іменник, ім'я Олександра. Потім два прикметники, які найбільше у тебе асоціюються з образом цієї дівчинки. Наприклад, сором'язлива і правдива. Далі три дієслова, які найбільш точно описують вчинки дівчинки. Плаче, страждає, боїться. Речення. Дівчинка все-таки будує нові стосунки після того, коли сказала про себе правду. І слово синонім – розумниця. Справді, з Олександри вийшла дуже розумна і порядна людина. Чи відчував коли-небудь, що тебе не розуміють? Уяви, що кожна людина – це окремий світ, цілий всесвіт зі своїми зірками, планетами і таємницями. Щоб зрозуміти іншу людину, потрібно намагатися зазирнути в цей світ. Коли ми намагаємося зрозуміти почуття інших, ми стаємо ближчими одне до одного. Співчуття – це коли ми бачимо, що в іншому світі падає дощ, і хочемо простягнути парасольку. Співчуття – це як мостик між нами, людьми. А прощення – це ніби ключ, який відчиняє двері до нових взаємовідносин. Створи розповідь про події твору від імені Олександри, Пріськи, вчителя, інших учнів. Почати можеш так. Привіт, мене звати. Я хочу розповісти історію, яка...